Бачите, справжнісінька золота осінь. І починається невеликий дощик. Мав бути пізніше, а починається зараз. А з дощиком не злякати. Так цнотливо. Будемо показувати босоніжки. А тут розкішні золотисті дерева на вході в парк. Едвард. Не знаю, може так має бути. Тож не я один бачу. Я думаю, вони теж бачать, а раз вони бачать, нічого не роблять, значить так має бути. А дощик накрапає. Тут бригада білочку ловить, щоб нагодувати. <laughs>
Скорлупа тріснула. Папа, дивись.
Жінка розповідає чоловіку, що він не вміє фотографувати так, щоб вона була гарна. Каже, от подруга мене так фотографує, а ти так не вмієш. Ну, звичайно. Йому достатньо користуватися її красою. <laughs> Не обов'язково фотографувати, щоб було гарно. Ех-хе-хе. Та, дощик накрапає. Дощик накрапає.
Осінь же справді золота.
Тому що воно просідає.
А, теж білочка. От вона. Давай, підходь, бери горішок. А білка не голодна.
Це прикольно вообще.
Ні. Вона мені на руку.
Уявіть собі. Уявіть собі, білка настільки не голодна, що ніяк не відреагувала на тьотю блондинку. Бачите, як добре видно, <laughs> де закінчується ділянка одного двірника і починається ділянка іншого. А тут ми йдемо по ділянці одного двірника, який бореться з фотозонами осінніми, не дає можливості сфотографуватись гарно в листі. А далі наступний двірник прибирає, який на стороні відпочиваючи, які люблять багато листочків. Бо це гарно, інстаграмно, ютубно, як ще можна сказати, фейсбучно, телеграмно, і так далі, і так далі. А давайте ще раз подивимося.
<laughs> Спеціально не придумаєш такого. А на ці сходи ми вже ходили. Дайте підемо зараз трошки до гори по прямій дорозі. Чи підемо на сходи? Чи туди по прямій дорозі? А давайте все-таки тут піднімемося. Можливо, коли йдемо до такого рівня, що можна буде писати лук моделі від такого-то, одяг від такого-то. Зразу будуть цінники на речі появлятися, можна буде навіть купляти і продавати. Це було б цікаво, правда? А й насправді така можливість вже є. Просто не в нас. Тут теж, бачите, з цього боку. Листя немає, Міцкевича, з того боку є. Це не просто так. Йдемо до Юзі. Тут знову, бачите, листя є, тут листя нема. Листя є, листя нема.
Easy. До речі, в населеному пункті Підгородці тестував зйомку з самоката. Не знаю, як кому мені сподобалося. Все може бути. Може бути, що у нас буде колись зйомочка з самоката. А тут теж, бачите, скільки жовтих листочків. І качок ми оминули, бо ми їх так багато показуємо. Ледь не кожен день. А тюльпанове дерево поміняло колір. Зараз подивимось на тюльпанове дерево. Кілька секунд. А то воно вже жовте, оранжеве. І Юзя. Юзя кожен день інша.